Від часів появи людства булава стала не тільки одним із видів озброєння, але й символом влади і предметом культу водночас. Найперші зразки булави з'явилися в країнах Стародавнього Сходу. Тоді булава мала вигляд монолітного виробу і слугувала як зброя. Але поруч із цим були зразки, які мали церемонійне значення і значення як символ влади. А їх бойова частина переважно мала вигляд голови тварини, людини або міфічної істоти. На українських теренах перші відомі булави були за часів енеоліту, а також за періоду бронзи. Відомими вони були і у скіфів. Новий етап поширення булави пов'язаний з періодом Київської Русі. Так, у дев'ятому столітті вона стає популярною зброєю серед заможних дружинників і серед простих воїнів через утвердження скандинавських та західноєвропейських бойових традицій. Вже у період розвиненого середньовіччя використання булави в Європі та на Русі, зокрема, втратило зв'язок з церемонійним і статусним контекстом. Це пов'язано з низькою вартістю, легкою технікою використання та простотою виготовлення, на відміну від меча, техніка використання якого вимагала постійної практики, коштував він дорого і техніка виготовлення була складною. З появою козацтва на українських теренах булава стає ознакою гетьманської влади. Так, у сімнадцятому столітті булави полегшали у вазі, а яблукам надавали більшої форми, виготовленої з позолоченою або срібною кулею і прикрашені смарагдами, перлами та бірюзою. І все ж таки представницькі булави шістнадцятого-сімнадцятого століття зберігали бойові функції. Від вісімнадцятого століття булава повністю перетворилася на символ влади та ознаку соціального і політичного статусу власника. А сьогодні булава входить до офіційних символів президента України.